Доброго дня, шановні садівники і садівниці. Мене звуть Анжела, і сьогодні ми з вами зустрічаємось не в студії, а на свіжому повітрі. Подивіться, яка гарна, розкішна квітуча магнолія. Як можна було пропустити таку красу? Квітка магнолії – витончена принцеса серед рослинного світу, символ ніжності і краси, який викликає почуття легкості і елегантності. До того ж, квітуча магнолія дарує прекрасний вишуканий аромат. Ще зовсім недавно магнолія була для Одеси екзотикою, яку могли виростити тільки фахівці в ботанічному саду. А зараз, подивіться, вона росте просто на вулиці. Цікаво, що магнолії мають не тільки естетичне значення, деякі види магнолії мають лікарські властивості, тому їх використовують в медицині. Існує багато різних видів магнолій – листопадні та вічнозелені, а також низькорослі чагарники і високі дерева, які виростають від 5 до 20 метрів, якщо зростають в дуже-дуже сприятливих умовах. В це важко повірити, але таке величне дерево виростає з отакого малесенького саджанця. Як їм це вдається? Ґрунт має значення. Магнолія гарно зростає на родючих дренованих ґрунтах з нейтральним або слабокислим середовищем. Вони вимагають гарного освітлення, захисту від сильного вітру і також регулярного поливу, особливо влітку. В період активного росту магнолії потребують додаткових добрив. Для цього використовують спеціальні добрива, призначені для квітучих рослин. Хочете виростити на своєму подвір'ї таку красуню? Завітайте до агромаркету. Ми маємо різні види магнолій на вибір і різного віку, від однорічного до п'ятирічного. Ось така коротенька, але дуже красива зустріч у нас із вами відбулася. Точно знаю, що це відео вам сподобалося, тому сміливо ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал, якщо досі не підписалися. До нової зустрічі! Пока-пока!